Друзі, я вітаю вас на моєму YouTube-каналі. І я розпочну його із дуже прекрасного німецького міста, називається Трір. Доволі таки історичне було створено ще до нашої ери в 16 столітті. І я вирушаю зараз на невеличку екскурсію містом. Не то, щоб я її запланувала з екскурсоводом, чи щось просто ходити по тих місцях, які я видивилась в Ютубі, чи, можливо, чат GPT мені порадив. Я люблю більше природу, але тим не менше доторкнутися до якоїсь історії, те, що відноситься тим паче до спадщини ЮНЕСКО. Це таке, знаєте, це те, що потрібно раз в житті побачити, якщо є така можливість. І показати вам моїми очима. Ось такий вигляд має велика Римська імперія. І, до речі, Трія, та яка зараз відноситься до сучасної Німеччини, була головним містом певної частини цієї Римської імперії. Бо для того, щоб контролювати всю велику імперію, вона була поділена на декілька частин. І, власне, місто Трія брало під контроль велику частину сучасної Європи. Тобто це Іспанія, це частина Британії, це у нас Франція і також Марокко. Тобто це є весь величезний шматок, це все відносилось під контроль оце цієї Трії сучасної Німеччини. Просто дивовижно. На цьому фото є зображено, як, власне, раніше виглядали ці імператорські терми. І я показую те, що від них зараз залишилося, і воно, до речі, ці терми відносяться зараз до спадщини ЮНЕСКО. Ось це все те, що збереглося, це все те, що зараз оберігається, за ним ведеться певний нагляд і тому подібне. Раніше вважалося, власне, місто Трія такою другою столицею Риму, після Риму. Ось, і сюди вкладалися величезні гроші. Що можна сказати, якщо подивитися, які тут величезні терми були збудовані. Це місце переговорів, місце зустрічі, місце релаксу. Тобто, так. І зараз ось такий має вигляд. Ось таке задоволення коштує 6 євро з людини. Позаду мене це терми. Це, власне, частина спадщини ЮНЕСКО. Не знаю, які в мене відчуття, але однозначно дуже прикольно доторкнутися, власне, до такої історії. Я зараз піду ще знизу поброжу, подивлюся, що там, які там тунелі, які там орнаменти, власне, дуже історично і дуже класно, що є така можливість.
Я спускаюся з оглядового майданчику і йду далі досліджувати Трір. Терми для королів.
Keine Ahnung, wo wir sind. Also ich weiß nicht, glaube ich, hier sein soll.
Ого, und gibt verschiedene Eingänge.
Das hätte ich nicht gedacht, dass das so riesig ist.
Ich auch. Was haben Sie hier unten gemacht? Was denkst du? Wow.
Was ist das bitte?
Дуже незвично торкатися до такого будівельного матеріалу, якому більше 2000 років. Просто неймовірно. Прикольно. Мені здається, що я це до кінця не усвідомлюю. Не усвідомлюю цих цифр. 2000, більше 2000 років. Просто неймовірно. Чесно скажу, дуже незвичні відчуття, коли ти ходиш серед стін, серед таких будівель, які були більше 2000 років тому.
Gewesen und oben ist das Wasser und dann ist das Wasser werden. Keine Ahnung.
Угу.
Ich weiß nicht, wie das funktionieren sollte, aber
Обалдеть. Як це можна пояснити? Це більше 2000 років, і це все зберігається, збереглося. Наскільки потрібно якісний матеріал використовувати, щоб це все зараз функціонувало. Вау, просто вау. Тобто оце все, що зверху було недобудовано чи зруйновано, під землею має ось такий вигляд. Дуже багато різних лабіринтів, колами, рядами. Ось так. І так, площа цих загальних терм, якщо рахувати і зверху, і знизу, складає близько 50 тисяч квадратних метрів. Клас! Це дуже багато. Тобто 36, я вичитала, що 36 тисяч квадратних метрів складає знизу все, а разом із верхньою площею, якби вона була, то це складало 50 тисяч квадратних метрів.
da wir schon tanzen zu machen, das ist
Так, я зараз підіймаюся на висоту пташиного польоту. Так, на висоту, там, де знаходиться амфітеатр. Він, до речі, теж відноситься до спадщини ЮНЕСКО. До речі, вхід сюди коштує також 6 євро з людини. Зараз ми побачимо все згори. Я вам покажу своїми очима. Так. Перше, що мені, як сучасній людині, кидається в очі, це виноградники. Воно. Ось такий вигляд мав раніше, сьогодні вже збережений амфітеатр. Тут могло поміститися 18-20 тисяч людей. Можете уявити масштаби. Клас. Відбувалися тут різні дійства, те, що ми знаємо з фільмів, з якихось мультиків, навіть з дитинства. Гладіаторські бої, бої з тваринами, можливо, якісь такі творчі виступи, музичні, театральні. Ось територія довкола. Тут є різні входи, розділені, по-моєму, на три частини. І ось так гарненько виглядають там виноградники. Дуже гарно. Цікаво, чи були вони раніше, як довго вони тут. Така от історія. Римська імперія.
Barbara-Therme müssten wir auch noch. Und das ist dann. Oh. Hier sind wir.
Угу.
Ja. Da waren wir.
Угу.
Da ist diese Therme am Viehmarkt. Da ist die Barbara-Therme. Und da ist Porta Nigra.
Угу.
Tot.
For тот концерт.
Konzert des Todes.
Genau.
Keine Ahnung, wie dieses.
Абсолютно дивовижне місце, і я дуже рада, що в мене була така змога завітати сюди, заплативши всього-навсього 6 євро. Не знаю, у мене якісь змішані відчуття, бо ти перебуваєш на території, якій, боже, тисячі років. І на цій території проводилися різні бої, бої на життя, бої на смерть, якісь музикальні, театральні події. Але да, це сильно.
Wahnsinn, wie groß das aussieht.
Поки що тут ведуться якісь, скажімо так, прибиральні роботи. Люди тут косять, готують, власне, таке прекрасне місце до відвідувачів. Боже, подивіться, скільки багато людей приходять на екскурсію. Дуже багато. Ось цей прекрасний палац на задньому фоні. Він виконує зараз функцію такої держбудівлі. Там працюють люди. Я хотіла зайти туди, подивитися, можливо, там якась екскурсія є, але ні, там працюють держслужбовці. Дуже прикольно, що такі палаци не просто зберігаються як історичні пам'ятки, а їх реновують і використовують потім як місце, де можна працювати. Гарний, в такому розовому мраморовому стилі. Отак виходиш з замку, потім спускаєшся, йдеш гуляти, тут такі качечки. Гарно, гарно. І прекрасний парк зі статуями. Мені подобається поєднання природи і історичних якихось моментів. Боже, подивіться, яка качечка. Я пам'ятаю, коли вперше побачила тварин, я була дуже здивована, що вони на такому легкому доступі до людей. Ось моя рука, ось ця тваринка. Вони не бояться абсолютно. Ходять на такі відкриті території, пасуться близько до людей, ніякого страху. Клас. Я? Уті-тюті, що це таке? Ось такі спа-процедури. Подиви, який красень. А ось ще який дорогу красень. Привіт! Боже, який гарненький. Ти такий гарненький? Ау.
Дуже великий орган. Так, хочу показати ось таку дуже гарну вуличку, алею. Дуже гарно. Вона майже на самій горі міста Тріра. Тут багато дуже містів побратимів можна зустріти. А ще компанія Volvo зробили ось таку класну дорожку для того, щоб захистити пошкодження суглобів колінних. Ось. Wie lang ist dieser Weg? 700 Meter. Ого.
Fühlt sich richtig.
Включення самої гори Тріє. Гарно, гарно. Те, що мене дивує в Німеччині приємно, це те, що тут дуже багато зелені. Дуже. Можна по вершечках подивитися, що там зелено, там зелено. Краса. Як розташовані будиночки і які у них дахи, якого кольору. Дивовижно. Вони або, наприклад, ось тут оця фаза, вони всі такі такого кольору графітового. Тут далі йдуть коричневі такі, тепло-коричневі. Взагалі не відрізняється, немає якогось такого будинку, який тобі падає в очі і виїдає їх. Бо тут усе повинно бути дозволено адміністрації, архітектурою. Особливо, якщо ми говоримо про центр міста. Оце цей амфітеатр, вигляд такий згори. А он там позаду терми. Боже, скільки багато природи, дивіться, яке все зелене. Клас.
Порту Нігру – велика римська міська брама, яка в свої часи використовувалася в якості фортифікації, тобто це не церква, це не храм. До сьогоднішнього часу є збереженою, використовується як історична пам'ятка. Вона здобула з часом такого темного забарвлення, попри те, що раніше, звичайно, вона була білою. Всередину можна пройти, звичайно, купивши квиточок за 6 євро і переглянути 3 поверхи, власне, цієї брами. Ось така історична пам'ятка Римської імперії, нагадую.